Всім привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал. І сьогодні я вам покажу атлас. Тож ми можемо починати. Тут таке, ось як ви вже бачите, звичайно, відео про Майнкрафт вийде у завтра. А сьогодні лише таке. Ну, якщо тут набереться багато вподобайок, то те відео про Майнкрафт вийде довшим і цікавішим. А якщо менше, ну то не таким довгим і не таким цікавим, але все одно воно буде цікаве і так, і так. Добре. Угу. Тут якісь країни і так далі, і так далі, і так далі. Як ви бачите, детально все описувати я тут не буду, просто все швидко покажу і все. Довго затягувати я на цьому не хочу. Так, сонце, добре. Так, а тут як земля обертається навколо сонця. Далі що тут? Так. Угу. Добре, добре. Компас. Далі знову карти різні. О. Це вже знайоме. Знайоме. Добре, далі тут у нас тепер така карта. Ну, звичайно, якщо на цьому відео набереться багато вподобайок, то я зроблю детальніший огляд. Вам не почулося, детальніший огляд. Я все більш детально розкажу і так далі. А поки що таке, все просто швидко покажу і все. А от уже далі все детально. Так, тут уже і закінчується. Так, ну тут уже багато не буде, тут уже кінець. Тож, поставте вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал. Зустрінемось в наступних відео. Всім пока-пока!